Taras Zahorodniy, політичний експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, моє вам вітання. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо із подій в Росії. Там тривожно, як кажуть самі росіяни, на Білгородщині. От російські добровольці вже вдруге здійснюють рейд на ті території. Інститут вивчення війни аналізує всі ці реакції, реакції росіян, ті звернення, які вони записують, ті слова, які розходяться у них із заявами Шойгу. І от вся ця реакція на ці події, каже Інститут вивчення війни, ну, свідчить про певне таке дезорієнтацію таку населення, так? Який, на вашу думку, от вплив ці операції всередині території Росії мають і на населення, і на місцеві еліти? Що ми побачимо далі?
Ну, дивіться, в дійсності ситуація для росіян значно гірша, ніж вони собі уявляють. Фактично, Україна, можна сказати, отримала ліцензію на ліквідацію частини російської державності в такої, в доктрині такого обмеження суверенітету, абсолютно за такою схемою, як росіяни робили останні п'ятсот років. Так? Тобто це захоплення території, в тому числі гібридними агресіями. Тепер Україна фактично розгортає цю схему, але тепер вже на росіян. І вона викликає шок, тому що вони не знають тепер, що робити. Більш того, я впевнений, що це а, знайшло підтримку на Заході. А, принаймні, ми не бачимо такого заперечення. Ну, як американці говорять, ми не схвалюємо, ну таке, знаєте, не схвалюємо, це знають, не, не забороняємо. А, тобто створюється ситуація, коли гібридною такою ж агресією, ну не агресією, <laughs> гібридними методами Україна зараз починає демонтаж російської влади. Чому? Тому що під, е, е, зменшується довіра безпосередньо до Путіна. Він же обіцяв росіянам, е, обіцяв росіянам безпеку в обмін на зменшення свобод. Цього не відбулося за двадцять років. А далі а, зменшує довіру до російського командування і військового, в першу чергу, що є частиною контрнаступу української армії, змушує розтягувати війська по всій території Росії, що теж збільшує шанси на, без, на контрнаступ з меншими втратами. А в довгостроковому періоді, в довгостроковому періоді ми не знаємо, що залишиться на території Російської Федерації, але частина все рівно залишиться, ну, я думаю, що все ж таки частина залишиться Росії достатньо значна, але тепер російські еліти завжди будуть е, зважати і згадувати, що е, з території України щось може прилетіти, так? А вони завжди будуть думати, а чи є хтось в списках, наприклад, на нашого аналогу Моссаду, скоріш за все, це у нас вже є ес бе у, чи є, з яким настроєм прокинувся пан Малюк, так, чи переглядає він ці списки, які у нас можуть, хто з російської еліти може отримати а, сьогодні виробничу травму з несумісним, з несумісним життям. Тобто фактично в довгостроковому періоді ми вже бачимо зараз, що а, це обмеження суверенітету російських еліт. І це, до речі, буде впливати не тільки на Росію, а буде впливати на Китай. Тому що Китай же хоче поглинути Російську Федерацію, ну і від собі, вони з кимось домовляються, так, з російського керівництва, що у нас буде так, буде так, буде так. А українців є зовсім інші плани стосовно Російської Федерації. Чому? Тому що наше завдання забезпечувати безпеку нашої держави, і ми за принципом, зі схемою, як працює Ізраїль проти своїх ворогів, буде здійснювати захист своїх інтересів як військовими діями, так і, так і діями спецслужб. Більш того, я скажу, що те, що відбувається зараз на території Російської Федерації, це фактично схема як а, схема іноземного легіону. Це коли у Франції є спеціальні такі підрозділи, де вони набирають іноземців до себе і, і відправляють їх воювати в своїх колишніх колоніях, це в Африці, так? Тому те, що зараз відбувається, це кардинальний злам ставлення Заходу до Російської Федерації і України, як я вам говорю, зараз ну, єдина країна в світі, яка отримала фактично ліцензію на, ну таке, знаєте, на ліквідацію деяких людей на території Російської Федерації. Ну і відповідно, якщо говорити про реакцію росіян, ну вона прогнозована. Чому? Тому що росіяни, це ж не українці. Там же ж росіяни – це глибоко атомізоване суспільство, яке російська влада не привчила до самостійності. Вона ж і навіть боїться зброю давати в руки, тому що розуміє, що це може повернутися проти них. Там все йде через державу. А якщо держава не може організувати оборони, оборони країни, то, відповідно, воно починає сипатися от в такому форматі, як ми зараз це бачимо.
Щодо реакції росіян, але а щодо реакції Путіна на всі ці події, от він на тлі всього цього вирішує збільшити видатки на дев'ятнадцять мільярдів на свій новий бункер і взагалі, ну, не вважає за потрібне якось коментувати ні ситуацію в Білгородській області, ні атаки безпілотників по всій території Росії, не тільки на Москву, так? Чому так? Хіба ж росіяни от не хочуть чути таких різких заяв у відповідь Гойда і так далі?
Ні, ні, на Москву він якраз відреагував, достатньо нервово відреагував, якщо ви побачили, він особисто коментував атаку на Москву. А чому? Тому що це болить йому особисто, тому що безпілотники прилетіли а, поряд з його резиденціями, а, прилетіли на а, Рубльовку, що, до речі, викликало цікаву реакцію в Росії. Росіяни зраділи цьому. Якщо ви бачили обурення цього Соловйова, він якраз обурювався, а як це ви підтримуєте удари по Рубльовці? Там же теж живуть росіяни, як він це показував. А це означає, що такими, що Україна якраз знайшла нову точку, нову точку нестабільності Росії, яка полягає в тому, що більша частина Росії недолюблює Москву. І ще невідомо, кого вона більше ненавидить. Українців вона ненавидить, чи Москву і особисто Путіна як представника цієї політичної еліти. І це означає дуже цікавий момент, що багато росіян, як такі люди з пасивним мисленням, як люди, які будуть шукати більш сильного, ну як сказати, володаря, ну <laughs> давайте будемо відверті, вони можуть розглядати Україну як країну, визвол... яка може визволити, наприклад, від гніту з боку Москви. І вони будуть шукати собі новий прихисток і можуть навіть підтримувати, ну принаймні пасивно будуть підтримувати а, Україну. Хтось активно буде записуватися ці добровольчі батальйони, до яких Україна, звичайно, не має ніякого, а, ніякого стосунку. Ви, до речі, помітили, яку істерику це викликало у Скабєєвої, коли вона, а, коли ми почали коментувати і знущатися з росіян, що цю зброю можна знайти а, у будь-якому торзі.
В воєнторгах і нас там нет, так.
Да, а ви бачили, як, яка у них істерика була, як Скабєєва сказала, вони що, іздіваються над нами? Тобто, коли оця от ми, цей інструментарій гібридної, гібридної атаки почали більш а, грамотно використовувати з правильними посилами, а вони не знають, що проти цього робити, тому що вони до цього не готові, вони розуміють, наскільки вони уразливі. А тому Путін, Путін, а це завжди була позиція Путіна, і це дуже добре, тому що дивіться зараз, в якому становищі опинився цей губернатор е- е- Білгородської області. Він фактично покинутий, а це дуже такий знак для регіонів всіх інших. Тобто Москва тебе кине. Іди розбирайся, у тебе армія заходить, так, ти нічого не можеш зробити, іди розбирайся з армією. І це, що це означає? Це означає, що прикордонні е, області е, Росії, де, до речі, багато українців проживають. І якщо ви чуєте репортажі, наприклад, з, з той же Курської, Білгородської області, там же є українська мова, і вона достатньо грамотна, ну, достатньо.
Там більше української, ніж російської, я б сказала.
Так, так. І це означає, що тепер губернатори змушені йти на якісь неформальні домовленості з Україною. І це, ну там, давайте так не будете робити, так далі. Тобто це, ці процеси називаються вже а, і культурний, і а, силовий вплив на прикордонні області Російської Федерації. Це дуже добре, тому що це фактично дозволяє а, розхитувати вертикаль влади Росії, так? Інші гравці, які на це подивляться, почнуть, можуть діяти з, вже в, в різних регіонах. Ну, наприклад, той же Китай, Казахстан, там, да, більш Туреччина, яка теж а, проявляє активність на Кавказі і так далі. Тому а, ця, цей процес ерозії, який запущений от появою цих загонів, а, при негласній підтримці Заходу, я впевнений, що це було узгоджено з ними, тому що, подивіться, перший захід такого загону був другого березня цього року в Брянську область, пам'ятаєте, да? Публічно зайшли, показали, і потім була тиша десь більше місяця. Чому? Я впевнений, що це узгоджувалось, і врешті-решт знайшли точку дотику, і це дуже на Заході переконали, тому що там же виникає питання, а от що робити з Білоруссю, так? А з Білоруссю там більш складне буде питання, що в Білорусі потрібна після зміни влади Лукашенка, до речі, невідомо що зараз, як вона буде змінюватись. А я думаю, що на території Білорусі теж можуть з'явитися загони трактористів, селян та доярок, які прийдуть звільняти, допомагати білоруському народу. І, а там може бути зовсім інша довгострокова стратегія. Тобто Україна тут буде, а, Україна тут буде таким демократизатором а, Білорусі в довгостроковій перспективі. Тобто а, Заходу буде, потрібна буде сила, яка а, створить а, в Білорусі довгострокову демократію. Так? Тому що Білорусь – це дуже важлива країна. Це єдина країна, яка поки що залишилась у Росії, через яку вона може активно впливати на європейську політику. Ось, частина це може стосуватися в Молдові. В Молдові питань по демократії немає, але в Молдові існує анклави, які працюють фактично під контролем Російської Федерації. Це Придністров'я, так? І там є ще оця автономія гагаузів, так? Вона фактично під контролем теж Російської Федерації та Туреччини. І вони створили такий безконтрольний анклав. Там на нещодавних виборах фактично перемогла проросійська партія, і Молдова нічого не може зробити як офіційний, офіційна влада. Вони там намагаються когось, я от бачив там новини, намагаються когось провести обшуки на території там Комрату, там це їхній центр цієї автономії. І там починаються крики, що чого ви чіпаєте, і піднімають, і політизують питання, що начебто ви а, утискаєте права гагаузів. Ну, тобто там немає такого, тому що фактично там створений проросійський анклав. Тому тут е, те, що зараз починається, те, що розкручується, воно, я вважаю, дуже добрим. Це означає, що Захід ухвалив для себе рішення, і ми повинні скористатися цією можливістю для того, щоб і контролювати в майбутньому і російські еліти, і білоруські еліти, тому що для нас це принципове питання. У нас є північні кордони, і нам потрібна безпека на наших північних кордонах. Тому от такі гібридні методи дії проти Росії, вони будуть ефективні. Нам потрібно обвалити фронт е, е, Росії. Ну, знаєте, як за принципом, як німці обвалили <clears throat> фронт Російської імперії в сімнадцятому році, коли надіслали Леніна до, до Російської імперії. Він провів революцію, фактично, так очолив революцію і вивів Росію з війни. І це дозволило тоді німецькій та австро-угорській імперії отримати на певний час передих. Це, звичайно, їм не допомогло, але це ми знаємо через тільки сто років, але допомогло їм реалізувати свої інтереси. Нам такі інтереси теж потрібно реалізовувати.
А от ви згадали про те, що е, керівники оцих от прикордонних російських областей з Україною могли б якось домовитися з українською владою про, ну, безпекову ситуацію, так? Але ми бачимо по реакції цього ж Гладкова, який заявив, що е, єдиним виходом він бачить, як він сказав, захопити Харківську область і Харків, аби припинити обстріли в Білгородській області. Це така непоказова реакція?
Ну, дивіться, говорити вони все, що завгодно будуть, так? Ну, знаєте, така відповідь. Ну, йди спробуй. <laughs> Ну, спробуй, захопи. Ну, дивіться, коли у тебе знаходиться вже на території, коли, дивіться, коли вони вже не контролюють частину своєї території, ну, про що ти, про що, про що ти взагалі говориш там, так? Що ти там збираєшся захоплювати? Дивіться, ми повинні діяти а, е, достатньо раціонально і виходити з інтересів гравців, так? Е, не те, що вони говорять, а те, що вони можуть зробити. Ну, наприклад, дивіться, є Пригожин, так, який активно там зараз розкручує свою партію, активно діє, і ми повинні розуміти мотиви цієї людини. Мотивом, це єдина людина, наприклад, з нинішньої політичної тусовки Росії, яка, незважаючи на те, що говорить про Україну, зацікавлений у поразці Російської Федерації. Чому? Тому що це в його інтересах. Це призведе до падіння і ерозії а, нинішньої владної вертикалі, взагалі системи а, путінської Росії, де він, після чого він має великий шанс або стати частиною влади, так, або використовувати Вагнер, да, для перерозподілу власності у постпутінську Росію. Тобто ми повинні мислити абсолютно чіткими, цинічними, правильними інструментаріями і шукати тих, хто е, може допомогти нам в першу чергу знести владу Путіна. Тому що ми повинні розуміти, що поки Путін при владі, війна буде тривати. Як тільки Путін зникає, відкривається вікно можливостей для того, щоб реалізувати власні інтереси.
Так, почули. Давайте ще обговоримо е, події у нас. От е, мені цікаво почути від вас вашу думку. От е, трагедія біля бомбосховища, яка сталася минулої доби е, у Києві, так, і є вже реакція і президента навіть була вчора. Вона призведе оце все до якоїсь політичної події, на що натякнув Зеленський?
Е, ну, подивимось, до чого це призведе. Тут, тут питання не в події, тут питання, е, наскільки це підвищить якість роботи державного апарату в рамках всієї країни. А тому що, вочевидь, ми бачимо, що а, багато з наших можновладців після шоку перших трьох місяців, знаєте, коли там більшість розбіглася, якісь там в закарпатські котли пішли захищати і так далі, відійшли від шоку, ну, особливо це стосується от податківців, ми бачимо, там бебів і так далі, які е, трохи очухались, так, а тепер починають думати, що вони можуть жити як до війни, тобто збирати хабарі а, різними способами, не діяти відповідно до нинішніх реалій а, і так далі. Тому а, тут питання, якщо буде зміна, то чи призведе це до підвищення якості а, роботи державного апарату відповідно до тих потреб, які постають перед нашою державою. Якщо воно викличе, ну дай Боже, якщо ні, то питання, навіщо кого змінювати. А, тому тут а, в дійсності систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку, так? А, що було зроблено, де було зроблено, які гроші зараз витрачаються. Слухайте, я дивлюся, наприклад, на Прозоро, і дивлюсь, що відбувається, наприклад, на, в тому числі на рівні місцевого самоврядування, так там ну, життя начебто в країні не йде війна. Тобто якесь озеленення, витрачаються кошти замість того, щоб допомагати армії, так? Різні схеми повністю відродилися, просто і на них ніхто зараз особливо не звертає увагу через війну. І багато чого іншого. Тут сама парадигма того, знаєте, ми бігаємо, просимо ресурсу наших західних партнерів, при тому, що в країні є багато ресурсу, які просто розкрадаються. Тому, якщо повертаючись до початку вашого питання, знов-таки, чи підвищить це якість роботи державного апарату, так, який повинен розуміти, що ресурси, які зараз є, повинні використовувати саме на захист громадян, і ці державні діячі, в тому числі, які зараз знаходяться при владі або претендують, що знаходяться при владі, повинні розуміти, що народ України тепер буде міряти його поведінку під час е, війни відповідно з його перспективою взагалі залишатися у, е, у прав... у, залишатися претендентом на будь-яку політичну владу в нашій країні. Це, до речі, і бізнесу теж в тому числі стосується. Що, хто, як жертвував особистим. Це теж велике питання і моральна, чи залишиться моральне право у як у частини політичної еліти, так і у бізнесової еліти, а взагалі працювати в нашій країні.
Напевно, продовжу от вашу таку думку. Елла Лібанова, директорка Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи, дала інтерв'ю «Українській правді», і там вона серед іншого спрогнозувала, що на українців чекає розкол за ознакою поведінки під час війни. І ми бачимо дійсно ці постійні повідомлення і про корупцію, і про те, що такий-то там в батальйоні Монако, та такий-то в Ніці, такий-то на своєму власному Мерседесі кудись виїхав, втік. Нам от чекати якихось заходів, ну, проти таких представників еліт, чи м, все-таки от з усім впорається в лапках наша народна пам'ять, ми все забудемо швидко і пробачимо?
Е, ну, дивіться, я б це, якщо говорити про е, самі еліти, я б це не назвав не е, розколом, а очищенням. Це очищення еліт, тобто еліти, які себе поводили просто паскудно під час війни, а коли народ жертвував найдорожче, що тільки у нього є, життя, так, для того, щоб захистити цю країну, а ти у цей час собі дозволяєш роз'їжджати там на мерседесах, виїжджати за кордон, грабувати це, це не повинно забуватися, так? Тобто це чіткий маркер. Знаєте, от у нас часто е, Ну, у нас же останні, оце після особливо чотирнадцятого року, було розмірковання, а який критерій допуску до влади повинен бути. Так от він і є, як ти особисто поводив себе під час війни в кризові моменти. Якщо ти не поводив гідно, для цієї людини раз і назавжди повинна бути закрита вла-, е, е, доступ як до е, е, влади, так і, скоріш за все, до бізнесу. Це стосується, в першу чергу, крупного капіталу, який, я бачу, теж хоче, знаєте, під час війни зберегти свою маржу, незважаючи ні на що. Ні, так вже не буде. Будуть чіткі критерії, це дуже правильно. Далі. А, скоріш за все, ми побачимо зростання ролі армії а, як інституції, а, яка зараз єдина в нашій країні інституція, яка працює вже за західними лекалами, оскільки стандарти НАТО заходять в нашу армію. І, відповідно, це а, дає можливість масштабувати а, їхню а, системність, їхнє стратегічне мислення і, що головне, етику. Етику – це етика того, що вони розуміють, що от вони втрачали своїх друзів, так, на фронті. Вони бачили, що, що таке недофінансування, наприклад, армії, що таке, е, е, що таке, коли ти крадеш. А це люди зовсім іншою етикою. І тому ці люди, скоріш за все, будуть більше е, в державному апараті, в тому числі, е, і забезпечувати стійкість держави. Ну, наприклад, знаєте, от таке просте питання. Що нам робити з митницею? Так, от там, ну, крадуть і крадуть. Там ми розуміємо, що без зміни, ну, фактично всіх людей на митниці, це, ну, нічого там не відбуватися буде. Або хоча б п'ятдесят відсотків, або хоча б тридцять відсотків. Так, така критична маса, яка прийде і створить е, систему, яка не буде е, красти не тільки з фінансових міркувань, тому що е, питання грошей, як у нас часто буває, от, ну, от історія з Князєвим, чисто показовий, е, чисто показова історія. Ну, лю-, людині давали гроші, так? У тебе є становище, у тебе є, от що тобі ще не вистачало? Ні, ти пішов, взяв ще там два мільйони, там три мільйони і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що до влади, скоріш за все, через середовище армії будуть приходити люди, які розглядають державну службу як служіння суспільству в першу чергу, а не в тому числі заробіток, тому що, ну, неможливо платити зарплати як у приватному секторі, так і в державному. Це в жодній країні світу немає. Ну, можна для прикладу Польщу подивитися, там ніхто зарплат не платить, як у е, приватному секторі. Там ще це питання служіння, але, звичайно, забезпечують відповідний рівень е, е, життя, щоб ця людина не побиралася. Тому, звичайно, що воно буде як критерієм поведінки, і я вважаю це позитивно.
Дякуємо вам. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був в нашому ефірі.